Російські окупанти обстріляли 17 населених пунктів Донеччини. У Бахмуті внаслідок обстрілів російських окупантів загинула одна людина, ще одна отримала поранення. Є загиблі у Георгіївці та Кураховому, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко.
Обстріли масштабні, близько 40 хвилин ми не змогли вийти з сховища, накривали рядом з нами, вони знаходилися в центральній частині міста, і ворог бив з мінометів, відбувалось горіння приватного будинку. Зранку вже маємо, на жаль, загиблу жінку, анкетні дані встановлюються.
З Бахмуту поліцейські евакуювали родину. Батько з донькою переховувалися у підвалі приватного будинку.
Побачили жах. Відбувався обстріл. Обстріл був не тільки Бахмута в цей момент, а й саме цієї території, цього приватного сектору. Жодної домівки, майже жодної домівки вцілілої не було.
У Краматорську до газопостачання підключили приватний сектор. Наразі ведуть роботи з підключення багатоповерхівок.
В пріоритеті це будинки, які не під'єднані до центрального опалення і є автономне опалення. Вони йдуть в першу чергу, тому що щоб люди могли зігрітися. І потім друге там, де є лічильники, і третій етап, де немає лічильників. Ми маємо отримати від управляючої компанії цих будинків акти по вентиляційним і димовим каналам, і тоді ми вже приступимо до роботи.
У Торецьк, Костянтинівку, Селидове, Максимільянівку, Бахмут та Часів Яр співробітники ДСНС привезли понад 80 кубометрів питної та технічної води. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.